Сьогодні вночі отримала смс-ку, чи не хочу я забрати інваліда собаку, мені за нього будуть платити. Так я вам хочу сказати, друзі, гроші не все вирішують. Ще потрібно мати здоров'я. Це одна з кімнат, де лежать старі, сліпі, що ввечері, що рано ти просипаєшся, все обкакане. Кожного потрібно погодувати, проколоти. Цей малиш сліпий доживає життя. Цей доживає також життя. Всі вони доживають життя. За Лінду і інших спинальників наймається людина, щоб їх ставили на коляски, тому що це неможливо все зробити одній людині. І людей, які хочуть це все допомагати, взагалі немає. Ніякі гроші не варті того, що хтось хоче свій день життя витратити на допомогу. Найлегше зібрати кошти, показати, що зробили операцію, але додому притягнути ніхто не хоче. Тому, будь ласка, якщо ви тільки збираєте гроші, то й допомагайте до кінця життя цій тварині, тому що передати, скільки це потрібно сили, труда, я просто не можу. Це зранку дали світло, я спішу, крім інших тварин, це одна з кімнат, інших я й не показую, тому що ви не дивитеся все рівно. Це каші, це сліпі тварини, це просто, ну, не життя, це боротьба, не моє життя, це моє життя повністю присвячено, на жаль, цим тваринам. І я не шкодую, але я несу відповідальність за цих тварин, тому що я їх взяла рятувати. І від того, що вони в свій час зібрані були кошти на їх порятунок, то далі їх усипляти, повірте, це не варіант. Зніміть свої ногті і допомагайте, будь ласка, тваринам, вони того варті, повірте мені, не тільки робіть збори. Дякую, що підтримуєте, дякую всім друзям, що за мною. Не знаю, чи подивитесь це відео, чи зробите репост мого життя, яке воно є, все палиться, все ставиться, все це просто жах. Але ми тримаємося, да, зайченята? Тому що вони хочуть жити. Покажися, зайчушка, кажи, я хочу жити. Да, я кажу, хочу жити. Я повністю сліпий, але хочу жити, я гарно їм. Тому якось так.